Всім привіт, мої підписнички. І зараз я покажу, як я стараюсь збільшити яйценоскість у своїх курей. Це попереджаю, відео можете не дивитись, якщо ви плануєте курку шпігати всякими там пробіотиками, преміксами. Це не про мене. У мене зовсім інші методи. Дивимося далі. Це перше, чим, власне, я годую своїх курей. Звичайна пшениця. Ось. Як ви бачите, зараз я покажу, як вони її дуже гарно їдять. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Тю-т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 ю. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Ось, бачите? Тут, попереджаю, не буде такого от преміксу і тому подібне. Зараз буду розказувати річ свою далі. Наступний буде пункт, чим я їх годую далі. Так що це буде у нас... Зараз я покажу, що. Але перед тим, як показати, я ще вам розкажу одну річ. Ну, це для тих, хто ще хоче подивитись просто, як їдять кури, можете дивитись. Я їм даю багато зелені влітку. Влітку це може бути гичка звичайна, зелена цибуля. Можливо, хто не знає, нас багато ми коли їмо цибулю, видираємо її з землі, залишається та зверху гичка, тобто зелена цибуля. І я її відрізаю, і кури її дуже прекрасно їдять. Навіть ось ці маленькі курчата, наші гномики, як я їх називаю. Ось. Це мій півень голошийка, схрещений з чеським домінантом. Ось порода така. До речі, італійська несучка не квокає, я трошки переплутав, вона просто дуже довго несеться. Що хотів додати ще? Листя з буряка, так само гичка з буряка. Не знаю, в кожній області України це по-різному. Е, так, що хотів додати вам ще? Із моркви так само листя зверху даєте, кури прекрасно їдять. І наступним елементом це є варена картопля. Всі довго, напевно, чекали. Тут, до речі, ще я сиплю пшеницю, коли варю, або різні крупи, там макарони, гречка, коли старі лишаються. Можливо, хтось вам просто віддасть. І ще міні-інгредієнт – це звичайна висівка. Не знаю, як в якій області в нас кажуть висівки. З пшениці, коли її мелять на борошно, роблять ось таку а-ля муку. Ось я її додаю і зараз буду перемішувати.
Зараз я зупиню відео, поставлю на паузу, тому що це трошки займе часу. Ось я вже перемішав. Зараз буду давати курям і покажу, як вони її їдять. Ось так, бачите? Дуже вона їм підходить. Дуже вона їм подобається і імпонує. Особливо вибирати пшеницю з картоплі. М-м-м, це ще та райська насолода для них. Постараюсь ближче зняти. Тільки вони мене дуже чогось бояться, коли я ближче підходжу. Але вони в мене більш-менш ручні. Ціпка теж хоч бульби. Оце, до речі, ось та квочка, що вивела оті курчата. Що якраз курча коло мене було. Я запощу відео, якщо під відео, ох, як я годую своїх курчат, набереться, ой, прибирання у своїх курчат і миття поїлок, набереться тридцять переглядів або тридцять лайків. Якщо по переглядах, ще шість переглядів, так що підпишись, постав лайк. Ми чекаємо з курми. Ми дуже очікуємо на нього. Ось, що хотів додати ще. Даю я їм ягоди. Так вам не почулось, даю я їм ягоди. Це може бути червона смородина, чорна, в нас кажуть порічка. А на чорну смородину так і кажуть чорна смородина. А на червону кажуть порічка. У нас на Закарпатті. Ой, не на Закарпатті, а на Львівщині. Перепрошую. На заході я мав на увазі. Ось. Ось так вони їдять. Відео трошки в нас буде довге сьогодні. Але якщо ви їсте, вам смачного, під такі відео я сам люблю частенько поїсти. Ось. Ось такі вони гарні, такі красиві. Пишіть, яка вам з цих курей подобається найбільше. Такі гарні підписники. Ось, що хотів додати ще. Даю я їм також овочі. Це може бути тертий кабачок. Зараз я вам покажу, якщо вони ще його не з'їли. Ось, вони, бачите, майже весь з'їли. Ось, вони дуже люблять, або розрізаю його нав. Ось таку червону порічку я їм даю. Ой, я її пообріваю. Ось таке. Зараз я обірву і покажу, як вони їдять. Ось яка радість. Хочу, бачите, всі прийшли. Картоплю деякі кури лишили, сказали, ми за здоровий спосіб життя.
Перепрошую за те, що відійшов. Просто ось ця от чорна голошейка була у нас, вийшла на дорогу, мусив її загнати. І буде друга частина, на жаль. Або я попробую якось відео склеїти докупи. Ось, що ще хотів додати. Даю я своїм курям так само кукурудзу і овес. Як казала моя прабабця, кури від вівса несуться. Бачите? Ось такі. Це, до речі, легорн купляв, лишилась одна з трьох. Оце несучка звичайна. Ось це мій півник. Не знаю, голошийка, напевно, з брамою схрещена. Скоріше за все. Порода брама. Ось. Та й, в принципі, все, що я їм даю. Ось таке у нас вийшло відео. Не знаю, вам сподобалось чи ні. Пишіть, яке би відео хотіли побачити наступне в коментарях. Я виставлю, постараюсь зняти. Ось таке, таким я раджу годувати курей. Так, кури в мене не несуться по багатому, але я маю здорове яйце. Здорове. І воно є корисне, поживне, щоб ви знали, яйце, коли курка годована на правильному і немає стресу, це яйце протидіє раковим клітинам. Ще хотів ось таку річ додати. Ось, з тих от всіх курей в мене несуться всі. Тільки несуться в різні дні. Можуть кожен день, можуть через день, можуть два дні понестись, один не нести, можуть тиждень нестись, потім тиждень відпочивати. Це залежить від моєї курки. Ось таке вийшло відео. Так що все. Всім па-па. Ставте лайки, ось такі великі. Пишіть коментарі, і я чекаю на вас, на нових підписників. Всім па-па. До речі, ще хотів додати. Ось яйце сьогодні, скільки яєць? Ось яйце.
І в цьому гнізді знов чотири. Всього разом виходить п'ять яєць. Я вважаю, як на сімнадцять курей це дуже добрий результат, тому що я їм яйце поживне, корисне. Сьогодні знесли ті п'ять, завтра ті п'ять, потім ті п'ять. І кожен день в мене хороші здорове яйце. І як я згадав, кури від пшениці пасуться, від вівса несуться. Так казала моя прабабця. Ось таке вийшло відео, трошки воно затягнуло. Всім дякую за перегляд. От тепер точно всім па-па-па-па.